Яриш. Сьогодні в Радбезі ООН відбулося засідання щодо розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. А вже 1 квітня Росія перейме головування в Радбезі. Довкола цього було багато дебатів та дискусій, за якими стежила наша кореспондентка в Нью-Йорку Ірина Соломко. І з нею поговоримо про цю тему детальніше. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Спочатку запитаю про нинішнє засідання, яке стосувалося російської ядерної зброї. На які заяви ти звернула увагу?
Вітаю, Остапе. Так, насправді такі ключові словесні дуелі відбувалися між представниками Сполучених Штатів та Росії. Взагалі риторика російського посла Василя Небензі дуже нагадувала таку риторику класичної холодної війни. І взагалі от фраза «холодна війна», більш того, що зараз гірше, ніж під час холодної війни, і загроза саме використання ядерної зброї зараз набагато вища, лунала кілька разів під час засідання. Проте, от, відповідно, Росія намагалася представити всю цю ситуацію як те, що от Захід поганий, і, відповідно, Росії потрібно, і не тільки Росії, а тепер ще й Білорусі, потрібно від нього захищатися. Хоча жодних нових фактів російський посол не надав під час цього засідання. Більш того, кілька послів навіть закликали його і говорили, що ми б хотіли почути ваші аргументи. Проте їх не було. Він пояснював такі дії Росії і Білорусі тим, що Америка вже розмістила свої ядерні, відповідно, там певні боєголовки на території Європи. Він назвав низку країн, це, зокрема, і Німеччина, Нідерланди, Туреччина. І він навіть намагався отримати від американського посла підтвердження своїх слів. Американський посол на це не відреагував, але саме так Росія принаймні виправдовує цю свою нинішню риторику та бажання розмістити ці ядерні боєголовки відповідно в Білорусі. Остапе?
Ірино, у квітні Росія головуватиме в Радбезі ООН, це триватиме місяць. Чому це стало можливим, в принципі, в умовах повномасштабного російського вторгнення?
Так, Остапе, Росія починає своє головування, тому що це, по суті, процедура Ради безпеки. Ротація голови відбувається щомісяця за алфавітним принципом. Зараз це Мозамбік, за місяць це буде Швейцарія. І також нагадую, що, як не парадоксально, але Росія, головуючи в Раді безпеки минулого лютого, розпочала відкриту війну проти України, тобто будучи в цьому статусі. Тому зараз, незважаючи на таке абсолютно несприйняття, логічне несприйняття цього факту, на жаль, країни-члени Ради безпеки, вони не змогли протидіяти цьому. І, відповідно, 1 квітня, незважаючи на День сміху, це абсолютно не смішно, так, але Росія розпочне своє головування у ключовому органу міжнародної демократії.
Як Україна адресує це питання, Ірино, і чи має вона підтримку інших країн?
Так, Остапе, насправді Україна намагалася боротися з цим, і принаймні, як мені розповідав в інтерв'ю постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, велися перемовини, консультації, але, на жаль, недостатньо, не вийшло нічого зробити. Вони, насправді, свої зусилля фокусували на тому, щоб протидіяти Росії вже от в цьому статусі, та? Тобто бути переконані в тому, що вона не зможе використати цей статус проти України. Це перше питання. Друге, що Рада безпеки зможе далі працювати як орган, який відповідає за мир у всьому світі. Тобто це таке їхнє було головне завдання, але зараз ви можете самі почути, як Сергій Кислиця коментує, що насправді відбулося з цим головуванням.
Ми не будемо відступатися від політичної оцінки цієї ситуації. Я вважаю, що первинна відповідальність і не тільки іміджева, а й правова лежить на країнах-членах Радбезу, і в тому числі і передусім на постійних членах, тому що статут ООН був так написаний в 45-му році, що його неможливо змінити без згоди постійних членів.
І також, Остап, під час засідання пролунала дуже потужна заява постійного представника Естонії при ООН Рейна Тамсара. Він нагадав, що Росія очолить Раду безпеки в річницю масових вбивств у Бучі, і він назвав це ганебним та принизливим.
Ірино, дякую тобі за твій аналіз. На цьому будемо прощатися з нашими глядачами. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе. Побачимося вже незабаром.